Добрий день, любі хлопчики й дівчатка. Сьогодні до нас хтось в гості поспішає. А щоб дізнатися, хто саме, відгадайте загадку. Зимою в білому, як сніг, а влітку в сірому гуляє. Вловить його ніхто не зміг, тому що ноги довгі має. Великі вуха, косий зір, як називається цей звір? Так це ж зайчик. А де живе заєць? Вірно, заєць – дика тварина. Він живе в лісі. Бігає він швидко, великими стрибками, бо задні ноги в нього довші. У зайця довгі вуха, він добре чує. Зайці їдять траву, кору, молоді гілки дерев, моркву, капусту. Удень вони ховаються під кущем, а ввечері йдуть шукати собі їжу. Улітку, восени та навесні шубка зайця сіра, а взимку біла. А ви знали, дітки, що ці тварини зустрічаються практично в кожній країні? А коли заєць потрапляє під дощ, він миттєво підгинає вуха, щоб в них не змогла потрапити вода, так як він може застудитися, якщо волога потрапить в них. Заєць не тільки може швидко бігти, він ще робить різні маневри і віражі. Збоку може скластися враження, що замість лап ця тварина має пружини. А ще у зайців впродовж усього життя ростуть зуби. Вони постійно стираються внаслідок того, що тварини вживають тверду їжу, але рости не перестають. Знаменитий заячий барабанний дріб є засобом спілкування між родичами. Зайці від природи володіють відмінним слухом і нюхом, а ось зір у них слабкий. Коли зайцю добре, він починає муркотіти, подібно кішці, видаючи характерний звук за допомогою своїх зубів. Давайте, діти, намалюємо сьогодні ось такого біленького зайчика. Розгляньте його уважно. У нього великий тулуб овальної форми, голова круглої форми. Ось такі видовжені вушка на голові, очі, чорний носик та рот. А ще у зайчика чотири лапки, дві передні короткі, а дві задні довгі, і маленький округлий куций хвостик.
Для малювання нам знадобиться аркуш паперу блакитного кольору, простий олівець, біла та чорна фарби, серветка, пензлик та водичка. Тож приступимо до роботи. Простим олівцем малюємо великий овал, тулуб зайчика. Потім круг, це голова. Домальовуємо два вушка на голові, загострені видовжені овали. Око та ніс. Потім малюємо передні та задні лапки. Ось так. І не забудемо домалювати маленький круг, хвостик зайчика. Беремо серветку, зминаємо її та вмочуємо у білу фарбу. Та ось так залишаємо відбитки на папері, розмальовуючи нашого зайчика, щоб шубка у нього була пухнаста. Домальовуємо сніжок навколо зайчика. Тепер пензликом домальовуємо чорне око та носик. Добре вимиваємо пензлик і домальовуємо сніжок. Ось так.
Такий заєць вийшов у мене. А яких зайчиків намалювали ви, малята? Чекаю на фото. Ми з нашим гостем кажемо вам до побачення. До нових зустрічей!